І у нас на зв'язку Саня Димов, телеведучий, ведучий на радіо Перець ФМ, шоумен, популярний український діджей, офіційний діджей Євробачення двадцять сімнадцять. Вітаємо вас в ефірі.
А, вас, Сергій, Ірина, радий бачити.
Вітаємо.
Дякую, що долучили мене. А можна я ще додам от з приводу луку творчих, да, вчора був бірюзовий хідник, це дуже важливо. А, на їхніх костюмах були вишиті імена дітей, які народилися під час війни передчасно, і вони потребують а, виходжування в інкубаторах, тобто у творчих зараз ще й таким чином, а, їхнім луком, як це модно, да, казати, а, вони показують, що вони є амбасадорами цієї благодійної кампанії, благодійного проєкту, де вони збирають кошти на порятунок дітей. Ось так. Тобто у наших хлопців не просто шикарний вигляд червоно-чорний, а ще й з меседжем дуже важливим для всього світу і саме для євроспільноти, для Євробачення. Отак. <laughs>
Да, це, це важливо насправді, що вони так само залучають гроші на допомогу дітям. Е, мені не соромно казати, що я в чомусь не розбираюся. От я, якщо чесно, для мене Євробачення з року в рік загадка через те, що я розумію, що українці вигравали. Це, безумовно, круто, коли українці десь виграють. Але в чому взагалі оцей смак Євробачення, чому це так важливо для Європи? І чи це нам здається, що це важливо, а в Європі це майже нічого не означає?
Насправді, Сергію, ви і праві, і ні. А, для кожної країни дійсно а, участь у Євробаченні має свою якусь ціну. Наприклад, в Італії Євробачення не цінується так, як конкурс Санремо. Да? Тобто у них конкурс Санремо набагато важливіший для них, ніж це Євробачення, а переможець конкурсу Санремо відправляється на конкурс Євробачення, як цікаво виходить. А в Іспанії, в сусідній, наприклад, там взагалі навпаки, вони, іспанці, обожнюють конкурс Євробачення, і кожного року можна спостерігати, як фанати з Іспанії, фанати з Італії постійно там один з одним, так би мовити, бадаються, да, як конкуренти, наприклад. Для нас цей конкурс, чому він такий важливий, чому він такий популярний? Все ж таки, я думаю, ви погодитеся, українська культурна музична спадщина, вона велика, вона вагома. А, насправді ж далеко ходити не потрібно. Якщо ми будемо пригадувати російський, вибачте, шоу-бізнес до двадцять четвертого лютого, більша частина представників і музики, яку там слухали, це були наші артисти. Їхні ж артисти замовляли у нас тут постійно а, виготовлення пісень на студіях, вони приїжджали сюди також і кліпи знімати. Ну, це такий приклад того, що у нас тут дійсно професійні артисти, які варті уваги, і тому вони хочуть потрапляти на Євробачення.
І для них ва-, важлива участь у цьому. Для нас це також важливо показати свою Україну. Чого варто пригадувати дві тисячі сімнадцятий рік, коли приїхало багато туристів, не дивлячись вже на те, що ам, були ж іще в дві тисячі сімнадцятому році можливості скасування Євробачення, там довго вирішували, чи будемо ми проводити, бо ці ж події на Донбасі, війна, яка почалася, вона лякала туристів. Тому насправді Євробачення нам цікаве, тому що, ну, по-перше, у нас є артисти, яких можна там показати. Вони завжди, ж, я думаю, можливо, навіть якщо звичайний пересічний українець і не слідкує там за Євробаченням, але все одно якось це Євробачення проходить повз вас. От, Сергій, ну ви ж, мабуть, чули, що у нас був національний відбір, так?
Звичайно, я чув, що у нас був національний відбір. Єдине, що я пам'ятаю, що там були якісь спочатку скандали, потім ні. Але Євробачення фоном завжди існує, я з цим погоджуюсь.
Так. І тому а, ти все одно в цьому контексті буваєш, так, що там щось відбувається. Артисти хочуть туди, дійсно, без скандалів жодного року не обходиться. Це вже стало такою, знаєте, фішкою. І якщо не буде хоч якогось маленького скандальчику, то це вже буде не Євробачення. У нас взагалі шоу-бізнес український, він насправді, як на мене, максимально ідеальний, бо фактично у нас немає суперскандальних артистів, ну якщо так подумати. У нас всі такі добрі, чемні, а, і там максимальні скандали можуть бути, це якщо там хтось розлучається, як на мене. А Євробачення – це такий привід там знайти якісь лазейки, можливо, якісь там штучки, а, хтось може там на конкурентів пожалітися чи вигадати якусь історію, тому до цього прикута величезна увага. Ну, бачите, ми знову виграли конкурс Євробачення. Якою жахливою насправді ціною. Так, Калуш в минулому році вони фактично закликали, і важко було насправді, наприклад, мені спостерігати за цим конкурсом. Ну, ви розумієте, коли постійні новини, коли відбувалися жахливі події на Азовсталі, а тут Євробачення. У них дуже велика була важлива місія, так, це заявити про всю Європу, що відбувається, так, і своєю піснею, що у нас в країні війна, що на нас напала Росія, що в Маріуполі відбуваються жахливі події на Азовсталі. Вони ризикували своїм статусом, бо їм забороняли виносити на сцену флаги, їм забороняли казати якісь слова. Вони все одно говорили, і вони справилися з цією місією на сто відсотків добре. І тому а, виграш минулорічного Євробачення, звичайно, ще й у прикутій увагі, увазі цієї євроспільноти, яка також слідкувала за новинами, які відбуваються в Україні.
Цікаво буде спостерігати, що буде в цьому році.
Так, дуже буде цікаво спостерігати. І наскільки от е, е, творчі вони, наскільки вони будуть помічені Європою, ну, взагалі світом, тому що я сподіваюся, що спостерігає весь світ зараз за Євробаченням. От за інформацією аналітичних порталів, які враховують саме дані букмекерів, Україна може розраховувати навіть на місце у п'ятірці. Зараз творчі четвертий, четверті в лідерах вже скандинавські країни, Швеція та Фінляндія, Франція третя. Тобто Лорін, яка у дві тисячі дванадцятому вже перемагала з хітом «Юфорія», скоріше за все знову виграє. Ну, може ж виграти, тому що, в принципі, це була дуже гучна перемога. Наскільки можна довіряти прогнозам? Чи це буде абсолютно несподіваний переможець?
Іро, вже декілька років поспіль букмекери майже не помилялися. Це справді цікава тенденція, бо дійсно ти спостерігаєш за е, їхніми прогнозами. Найцікавіше буде починатися з цими прогнозами з завтрашнього дня, бо завтра буде перший півфінал. Дуже багато людей, і я, в принципі, підтримувався такої ідеології не дивитися і не слухати пісні до старту півфіналів. Ну, щоб, знаєте, не налаштовуватися на щось, а потім розочаруватися, наприклад. Так? В мене це було фішкою. Потім, звичайно, мені дуже приємно, що до мене почали звертатися за своєю, <laughs> як ви сказали, експертною думкою. Мені це справді приємно. І вже зараз дійсно я слухаю заздалегідь, роблю для себе якісь висновки з того музичного матеріалу, який представляють інші країни-учасники. Щось беру собі. Мої смаки взагалі завжди відрізнялися від прогнозів букмекерів. Ті артисти, які мені подобаються, вони якраз на останніх а, цих прогнозованих сходинках. Скажу так, а, Лорін – це найпопулярніша артистка, яка зараз буде на конкурсі Євробачення. Знаєте, це можна навіть спрогнозувати, якщо б ми цього року відправили, наприклад, Руслану. Руслану дуже люблять єврофанати, вони її пам'ятають. Або ж, ну, Вірка Сердючка, я взагалі мовчу. Лорін, вона найпопулярніша, її вже знають. І тому логічно, що у неї буде автоматичне перше місце. Пісня, чесно кажучи, ну вона справді схожа на ейфорію, да? Тобто вона зараз почала повністю йти за тим сценарним планом, яким вона йшла в тому році, коли вона перемогла. Да? І дійсно це все працює, як ми бачимо. З'явилися нові єврофанати, які, можливо, навіть не пам'ятають її успіх, хоча пісня дійсно стала популярною у всьому світі.
І чомусь, мені здається, вона не буде переможницею. Мені здається, що у нас є декілька таких е, чорних конячок, які я їх називаю, тобто які ще себе дуже і дуже цікаво проявлять саме під час е, своїх виступів, саме під час е, прямих ефірів, які ми з вами побачимо у півфіналах. Е, Чому ми відкидаємо ту саму Францію, яку дуже полюбляють е, цю пісню навіть у нас в Україні? А, тобто Лорін, їй, вона вже, ну, переможниця автоматична, вона вже виграла Євробачення, вона вже популярна артистка. Це, знаєте, це, я ж кажу, що це можна було б ставити одразу, знову ж таки, ту Мадонну, яка була хедлайнером, до речі, Євробачення, просто запрошеною гостею у Тель-Авіві, коли воно проходило, до речі, так випадково, я ось сьогодні у футболці <laughs> з цього конкурсу. А, щодо наших учасників, мені дуже подобається цьогорічний вибір, справді. Бо нам варто показати українську музичну культуру з інших боків. Звичайно, безумовно, у нас є свій фольклорний музичний код, да, який використовували і Go A, і Калуш Оркестра, але ж у нас є інша сторона електронної української музичної музики. Боже, що я сказав, музичної музики. Електронної музики, яка дуже популярна у світі. У нас є світові популярні електронні проєкти, та сама Онука, діджейський дует Артбат, Міс Монік. Тобто це також українська музика, але вона з іншим таким музичним танцювально-електронним кодом, якими і є представники цьогорічного Євробачення дует «Творчі». Я, звичайно, особисто з ними знайомий, ми часто виступали разом на різноманітних подіях, і вони в Україні вже були а, популярними серед, ну як так правильно сказати, такої музичної, культурної еліти, можна так сказати. Їх почали запрошувати на різноманітні а, там фешн-події, вони своїми виступами там працювали. Потім, звичайно, вони е, доповнювали різноманітні концерти, влаштовували класні цікаві ідеї. Там дійсно класна команда, і у них цікаве музичне звучання, але ж воно також українське, просто воно відрізняється так своїм проєктом. А, У них дуже хороший показник по букмейкерам. Це насправді дуже, ну, четверте місце зараз, воно непогане. І цей саунд, мені здається, запам'ятається європейському слухачеві і глядачеві. Однозначно вони будуть відрізнятися. Зрозуміло, що, на жаль, війна, вона також грає свою роль, і е, цей е, конкурсний номер, він також буде відображати події, які відбуваються в Україні. Пісня ж Heart of Steel, да, це «Залізне серце».
кожного незламного українця, українського народу. І в номері Олег Бондарчук також там показує свою цю картинку. Цікаво буде побачити, звичайно, кінцевий результат, тому що ми бачили тільки якісь маленькі шматочки з репетиції. Я читав про те, що там щось в нашому номері ще будуть доусконал-, ну, робити досконалим, щось там редагувати, щось додавати, тому ми все це побачимо в фіналі у суботу. І я впевнений у тому, що вони будуть цікаві європейському глядачеві. Вони точно не пройдуть таким ось, знаєте, а, ну, не знаю, як, якоюсь такою прогалиною. Тобто обов'язково на них буде цікаво подивитися. І, звичайно, подивитися на результат. Ну і що ж тут приховувати? Всі українці, які зараз вимушені переїхати в Європу, будьте готові голосувати за дует Творчі.
Ви маєте просто взяти свій смартфон, написати в Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва або сфотографувати ку ар-код, який ви бачите ось на екрані, і таким чином потрапити на наш канал на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва і підписатися на нього, поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. І так само ви можете написати в коментарях, звідки ви нас дивитесь, продивитися наше відео. У нас насправді дуже цікаво, і таким чином ви так само підтримуєте нас. Мені здалося, що те, що Британія велика, і ми розуміли, що в Британії буде проходити Євробачення через те, що ну, це було б фантастично, якби ми встигли звільнити територію, а Росії вже б не було, але ну, маємо те, що маємо. Відповідно, що саме в Ліверпулі, зважаючи на Бітлз, мені здалося це надзвичайно надзвичайно просто символічним. І дуже добре, що в Британії прекрасно ставляться до українців, підтримують. Ми багатьох знаємо, хто ну, серед наших знайомих, які виїхали в Британію і відчувають цю саму підтримку. І, е, тобто це було, як на вашу думку, це спеціально обрали Ліверпуль, а не Лондон, наприклад, чи щоби з королем не пересикатися в івентах?
Слухайте, ну, дійсно, правда, в Великобританії щось давненько не було якихось гучних подій. Да? Там, здається, остання була Олімпіада, а тут ще й коронація, а, і тут ще й Євробачення. Тобто, мені здається, що той Лондон міг би і порватися на шматки. Я не знаю, насправді ж вибір міста – це завжди виключно лежить на державі. Да? Ви ж пам'ятаєте, коли в дві тисячі сімнадцятому році а, було висунуто пропозиції від декількох міст, не тільки в Київ подавався, так? Я пам'ятаю, що були і Львів, і Харків, і Одеса, і ще декілька міст. Тобто це виключно, мені здається, на розсуд держави. Ну, а можливо, і дійсно зіграло у тому, що Ліверпуль, Бітлз, така історична, культурна, музична спадщина, а чому би саме туди не відправитися? І чесно скажу, я вчора дивився «Бірюзовий хідник», на жаль, повністю я не зміг подивитися, але я постійно себе ловив, що от це ж могло б відбуватися в Одесі, да, в цьому театрі, де проходить Одеський кінофестиваль, поставити там хідник. Але ж, на жаль, нам рашисти не дають спокою, і це Євробачення проводить не у нас, і це б насправді виглядало б дуже і дуже красиво, тому що там якраз така місцевість, ці обльоти, коли вони робили а, коптерами, так, великого міста. Дуже-дуже мені чомусь нагадувало і дуже б класно пасувало би а, нашому, нашій українській Одесі. Але варто зазначити, вони максимально намагаються інтегрувати наш український культурний код. Да? Багато ми бачимо жовто-блакитних кольорів і в логотипі, і якось підкреслюють учасники в своїх нарядах, які підтримують і не бояться, до речі, казати про Україну, бо не дуже багато, насправді, учасників зазначали про те, що це саме українське Євробачення, яке вимушено проходить в Великобританії. Це також потрібно мати сміливість, мені здається, це зазначати. А, подивимося, що буде далі, я вам чесно скажу, бо до самого шоу підключена наша команда, так, режисер Герман Нєнов вже ж там бере участь у постановці цих номерів, багато українських артистів поїхали туди, які будуть виступати. Тому ось з завтрашнього дня починається цей максимальний цікавий інтерес до конкурсу з першого півфіналу, другого півфіналу і фіналу, звичайно. Як а, буде саме інтегрована Україна у всі ці візуал, у різноманітні візитівки. До речі, візитівки, якщо я не помиляюсь, знімали в Києві. Це саме коли країна перед номером а, починає а, представлятися, там декілька секунд, здається, начебто, не буду сто відсотків стверджувати, деякі візитівки відзнімалися саме в наших українських містах. Подивимося, буде цікаво за цим спостерігати. Ну, а британці ж вони максимально намагаються також е, якось е, нагадувати про те, що все ж таки це конкурс України, і вони постійно дають нам шану. Там, наприклад, коли зустрічали творчих у е, аеропорті, да, там же ж також все прикрасили в українські кольори, співали гімн і також зазначали, що дуже раді їх приймати, і зазначають про те, що вони максимально підтримують Україну, українців, і що все ж таки це українське Євробачення. Подивимось.
Дякуємо, Олександре, що сьогодні ви долучилися до нашого ефіру, тому що мені здається, що попри те, що попри повномасштабне вторгнення, попри війну, попри те, що відбувається зараз там, на полях, наші серця всі, звичайно, з Збройними силами України, але ми не можемо не сказати, що ті хлопці не стоять і за культуру, і за нашу національну спадщину. Те, що зараз теж відбувається, вони стоять за те, щоб Україна далі розцвітала. І дуже тобі дякуємо за те, що ти детально розповів, що відбувається на Євробаченні дві тисячі двадцять третього.
Вибач, я доповню, це справді так і є, бо я, коли можу, зараз, на жаль, гастрольний графік війни такий, зрозуміло чому, але коли я можу їздити в різні міста, приходять хлопці, приходять солдати, які а, там хтось на відпустці, і хлопці самі про це кажуть, що нам навпаки приємно, що ви продовжуєте працювати як артисти, як діджеї, да, як я в даному випадку, що ми можемо прийти, перепочити, зустрітися, послухати музику, і це дуже важливо, а, підіймає, звичайно, бойовий дух. Я чесно зізнаюсь, після сьогоднішньої ночі важко говорити про Євробачення, бо я постійно моралізую е, дійсно цю тему, що насправді зараз йде війна, яке Євробачення, які пісні. Але ж ми розуміємо, що це дуже все важливо. І дуже важливо, щоб це Євробачення пройшло на найвищому рівні. Так? сто відсотків там буде якісь звернення, якісь додаткові меседжі. І це також культурний, дуже важливий момент, що нам потрібно і музикою нагадувати про те, що у нас йде війна, бо дійсно, як в попередньому, да, ви казали, приблизно хвилин двадцять, е, е, чоловік із Бучі, який розповідав про те, як він їздить в європейські міста і як там не відчувають і не розуміють, що взагалі у нас відбувається. Вони вже там втомлені від цього всього, але їм потрібно нагадувати, Євробачення – це черговий приклад а, про те, щоб євроспільнота, вона пам'ятала, що у нас тут відбувається. Дякую вам дуже.
Щоб стати спонсором, це все дуже просто. Переходьте за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екранах, або знаходьте активне посилання в описі відео чи трансляції. Ми завжди лишаємо, Сергій лишає ці всі посилання для вас, друзі. Знаходьте кнопочку «Спонсорувати» та спонсоруйте сто гривень на місяць. Так, це всього сто гривень на місяць. І вже наш спонсор PayPal можна, донат на МоноБанк можна. Там вже скільки завгодно, сто, двісті, триста, п'ятсот, як вам душа дозволить і ваші можливості. Та й десять гривень ми також будемо вдячні.